У наші часи будь-який ідіот може стати музикантом, блогером чи ще якимсь соціальним непотребом і швидко піднятись, як то кажуть, з грязі в князі. Та як можна було дорости зі звичайного селянина до лорда у середньовічній Європі? Коротка відповідь – воєнні злочини. Довга відповідь. Які ножки. О. О. Бандер Степаненко. Сильний, розумний, харизматичний. Усе життя він мріяв лише про славу і багатство, а тому у свої 30 років, відклавши цілих 1000 гривень, він приймає рішення відправитись на пошуки свого щастя. Цієї однієї тисячі золотих пану Бандеру вистачило лише на простенького жеребця, да й то довелось продавати свій останній одяг. І коні це круто, так Гослінгу Барбі сказав. От тільки кінь за 1000 середньовічних гривень – це у кращому випадку рівень убитого Деолануса. Та вибору в нас немає, вирушаємо у подорож. А це, до речі, середньовічні гопники.
Stop right there!
Чики-брики!
Противники, звичайно, небезпечні, до того ж мають значну перевагу у кількості. Та хіба ж це, ну, взагалі проблема для нашого бандера?
Тиранули меня!
Бандоси попущені і роздягнені, тож тепер пан Степаненко має ось такий крутий худак від Луї Вітона. Подорожуючи по світу, він ще не раз потрапляв у гопу засідки та все ж дійшов до своєї цілі. Місто Порос. Понос. І тут якраз проходить турнір. Не по доті, не по Counter-Strike, навіть не по футболу, а по вбивству людей. Ну, такі вже розваги у людей тоді були. За перше місце дають коня. І от якщо свою нинішню лошадку я порівняв з убитим Деоланусом, то це щось типу Нісану Скайлайну Пола Уокера. На арені наш коренастий козак не знав собі рівних і, використовуючи свою нелюдську силу та навички, отримані у битвах з гопниками, перетворював противників на фарш. У фінальній битві він зустрівся з Джороном. Судячи по обладункам, людина досить таки заможна. От тільки бойову заснагу за гроші не придбати, її можна отримати лише у битвах з гопотою, а тому у Джорона не було і шансу. Бандер отримав славу, гроші, ну і головний приз.
Asaligat.
От тільки жеребець виявився настільки крутим, що я навіть не зміг на ньому їздити. Тому його довелось продати за неймовірні 15 тисяч середньовічних гривень. По курсу НБУ це щось типу 3,5 мільйони сучасних юахів. Сума не пизда, але до багатства не дотягує. На вилучені кошти придбав досить таки непогану кофту, плащ та шапку. Ну і найкраща частина: усього за 20 гривнів ти можеш найняти собі селянина з вилами, якого з часом можна прокачати до повноцінного воїна. Тож забираємо усіх мужиків у цьому місті та у суміжних селах. На секунду навіть відчув себе працівником ТЦК.
От тільки тепер нам цими воїнами треба зарплату платити, тому пішли шукати роботу. Ось, наприклад, торгівець Манаклус, йому потрібна допомога з охороною його каравану. Чесний та серйозний труд, за який отримуємо по 350 гривнусів на день. Потрібно усього-навсього захищати торгашів від гопників. І це, до речі, ідеальна можливість випробувати наше новозібране військо. Взагалі-то бійцями тут можна як завгодно керувати, щось там у шеренги ставити, якісь там плани продумувати. І моя улюблена військова стратегія – це наполеонівський швидкий стратегічний гамбіт у стилі Цезаря. Ну це, коротше, коли ти тупо відправляєш усе військо в бій, і вони самі якось там розбираються вже. Бандоси попадали досить таки швидко, і славетне військо Бандери Степаненка здобуло свою першу перемогу. Та це був лише початок. Дорогою на нас напало ще дві групки якихось обірванців, але розібрались з ними без проблем і доїхали до Сарготи. За роботу отримали зарплату, окрім цього підзаробили, продаючи лут бандюганів, ну і головне, прокачали армію і самого Бандера. Та наш головний герой мріяв про справжнє багатство, і його точно не заробити, працюючи охоронцем в каравані. Щоб мати гроші, потрібно ці каравани обкрадати, але є дві проблеми. По-перше, це аморально, адже нам доведеться обкрадати і вбивати звичайних торгашів, які нам нічого поганого не зробили. Таке може робити лише кончена людина без моральних принципів. Щоб мати гроші, потрібно ці каравани обкрадати. І з цим є лише одна невеличка складність. Ці каравани дуже швидкі, і їх досить таки непросто наздогнати. Тому прямуємо на південь, адже ось у цій жовтій імперії можна рекрутувати найкрутіше кінське військо. Чим більше в нас конячок, тим швидше ми пересуваємось по мапі. Та навіть якщо ми фізично зможемо доганяти і обкрадати каравани, все одно є одна проблема, адже це нелегально.
Stop right there, criminal scum!
Якщо тільки ви не знаходитесь у стані війни з іншою державою, тоді грабуй скільки влізе, тебе за це ще й похвалять. Тому нам просто треба стати частиною одного з цих королівств. Для цього треба набити перший рівень відомості, і найкоротший шлях до популярності у середньовіччі лежить через перемоги на турнірах. Тобто нам лише треба вміло вбивати людей. Жесть, у нього рука дивна. І після того, як я забив тупо насмерть ось цю бідну жінку, наш рід став достатньо відомим і тепер можемо приєднатись до королівства. Прямо зараз триває війна між синіми та жовтими. А як ми пам'ятаємо, у жовтих є коні. Тож вони крутіші, до них і приєднаємось. Потеревенив тут з емірчиком, і той взагалі без жодних проблем погодився найняти нашу невелику армію собі на службу. Тож тепер ми найманці. І так-то тепер ми, ну, наче повинні брати участь у битвах і допомагати їм у цій війні. Але я тут залетів на одну зарубу І, ну, виглядає це, звичайно, просто, ну, неймовірно епічно. Лише подивіться, скільки в них хорсесів. Але після досить таки енергічного початку мені прилетіла стріла в коліно, і на цьому дорога пригод для Бандери тимчасово обірвалась. Військо жовтих все одно виявилось сильніше, і в результаті перемогло. Ну і настав час ділити лут переможеної армії. Ага, значить, меч, верблюд, дві пари калош, рукавиці і мішок зерна. Ні, ну заради такого і життям ризикувати не страшно. Після цієї битви пішли штурмувати замок. Ну і тут знову ж таки епічно, масштабно, викликає потужні емоції. Але ну, по-перше, я так-то на кониках люблю скакати, а на цю штуковину мого лануса буде складно підняти. А по-друге, замок ми все ж таки штурманули. Все пройшло успішно. Перемога! І за це Бандер Степаненко і його армія у 30 першокласних всадників отримали шкіряний щит і молоток. Тож до біса всі ці битви. Зараз покажу, як підіймаються у цьому житті справжні успішні люди. Бачимо групку селюків. Це, звичайно, не караван, але вони там теж ходять і торгують між містами, і щось там мають у кишенях. Бійці з них так собі, а тому моя професійна армія знищує їх просто за секунду. Всіх цих невинних селюків, які ще 10 хвилин тому раділи життю, і це не важливо, адже нарешті отримуємо нормальний лут. Не те, щоб багато насправді, але то лише практика перед караваном була. В нас тут якраз закінчилась війна з синіми і почалася з бірюзовими. І ось ці бірюзові буряти так-то теж знають про істину, що коні це круто, а тому з ними треба бути трохи обережним. І ось бачимо наш перший караван. Головне наздогнати, поки вони не сховались у місті, ну і типу кажемо арігато госаймас, віддавай гроші. Битва не те, що буде легкою, бо у каравану є охорона, і на даний момент вони превосходять нас у кількості. Та точно не у якості. А тому Бандера Степаненко та його браві лицарі розвалюють в нуль цих бурятів. І ось він успіх, наша перша здобич. Це, звичайно, не молоток і мішок зерна, але норм. Прямуємо у найближче місто і маємо цілих 7 тисяч прибутку. Капітал буде найефективніше вкласти у нового коня, тож прощаємось з нашим Ланосом і вітаємось з мрією кожного хлопця з району Гольф GTI.
Volkswagen, das Auto.
Загалом же Бандер чоловік вже солідний, одразу видно, що при грошах.
Базар. Кажуть, брудна сволота, кунжут, та я так годинами можу. Стеліть матрас, це я прийшов. Цікаво, чи це кримінал, коли дезік в дупу сувався.
Та то лише початок, адже ось він і наш другий караван.
Отдай сало! Кому кажу сало отдай!
Отдай сало, блядь!
На цей раз рука вже була набита, процес відпрацьований, а тому й здобич вже у кишені. Маємо вже 26 тисяч середньовічних гривень, і от вам вже відомо про два способи заробітку на караванах. Значить, перший то їх захищати, другий то їх грабувати, а от третій то їх мати. Ну, не в тому плані, що матір, а в тому, що створити свій власний караван. Це обійдеться нам у 15 тисяч копійок. Після цього караван почне їздити по світу і приносити нам пасивний прибуток. Головне, щоб його хтось не пограбував, але буду вірити в добро у людях і сподіватись, що жодна тварина не опуститься до настільки ганебних злочинів. А тепер пішли грабувати села. Адже це ще один прекрасний спосіб заробити собі копійку. Відправляємо наше професійне військо проти селюків з вилами, палимо, грабуємо, вбиваємо і, по суті, отримуємо безкоштовні гроші. До того ж, наш караван починає приносити вже по тисячі злотих на день. Ну а ми тим часом проводимо аналітику ринку і впроваджуємо рішення, що мають позитивно вплинути на зменшення конкуренції у даному регіоні. Після цього, виключно у туристичних цілях, заходимо у сусіднє село і знайомимось тут з місцевими жителями, обмінюємось культурними традиціями. Але одного дня війна з бурятами нарешті закінчилась. За цей час наш пан Степаненко встиг непогано так підзаробити. І от десятки розграбованих сел та караванів, сотні, а може вже й тисячі невинних смертей, зруйновані сім'ї, спустошені долі. Та це все було не просто так. Адже всі ці загублені душі послугують фундаментом для чогось дуже, дуже, дуже важливого. Придбав оце своєму Фольксвагену наряд за 50 тисяч, ну і собі нову курточку за тридцятку взяв.
Damn, son, where'd you farm?
Погляньте на свого хлопця і на мене. Так, я на коні.
Ну і саме смішне тут те, що за всі ці пограбування ми ще й отримували очки популярності, а тому клан зріс до другого рівня, і тепер ми вже можемо бути не просто найманцями, а повноцінними васалами Жовтого Королівства. Для цього лише потрібно зустрітись з місцевим правителем Унквідом, але він програв одну з битв і тепер знаходиться у полоні Синьої імперії. Тому мені довелось приєднатись до однієї з наших армій і разом зі своїм військом піти визволяти того Укліда. Ну і битись проти справжнього війська то, звичайно, складно, але десятки битв з селюками з вилами загартували як самого Бандера, так і його кінське військо. Виграли без проблем, непогано так підзаробили, ну і головне, врятували нашого правителя.
Truly, you
Звісно річ, що після такого він з радістю прийняв нас у своє королівство, а ще й подарував 6 прекрасних всадників і ось цього нового коня. Тож з цього моменту ми вже їздили не на пацанському гольфі, а на ламберджамбері.
Number jumper.
Ну і здавалось вже слава, успіх, гроші, жінки, в Бандери було усе. Але в нього досі не було власного замку. І саме у цьому полягає головна перевага того, що ми стали повноцінним васалом. Якщо проявимо себе на війні, то наш правитель може підігнати нам якогось нерухомого майна. Тому пішли фігачити синю імперію і заробляти собі очки впливу. Військо Бандери Степаненка було на даний момент вже настільки могучим, що навіть маючи численну перевагу, армія синіх відлітала швидше, ніж селюки з вилами. А тому ще пара виграних битв зробили нас справді заможньою людиною. До того ж ми тут якраз замок захопили. Після чого васали почали голосування, щоб дізнатись, кому ж дістанеться цей новий замок. На цих виборах переміг я. І тепер у Бандери Степаненка була, так би мовити, квартира в центрі Києва. Ходімо, я вам екскурсію проведу. Ну це чисто дворик, пораюсь тут по господарству, величезна стіна від бурятів. Це основна зала, фігачимо тут з кентами пивко, тільки от треба якийсь стілік нормальний поставити, бо якось нудновато тут. Ну і найкраща частина. Власне підземелля, тож Бандер Степаненко тепер офіційно Dungeon Master. Ось навіть храм гачизму є. Во славу Раяна Гослінга. Окрім самого замку, ми тепер ще й маємо контроль над двома селами у цьому районі, кожне з яких тепер буде приносити пасивний прибуток. І села то, звичайно, непогано, але хотілося б вже мати повноцінне місто, тому разом з пацанами пішов осаждати Данустіку. Та в цей момент наші правителі якраз домовились про перемир'я. Війна завершилась і всі одразу розійшлись. Та не мені сумувати, адже на цьому конфлікті вдалося підняти цілих 100 тисяч середньовічних гривень та ще й повноцінний замок.
King in the castle, king in the castle.
Та якось щастя все одно не було. Відчуваю, ніби сумно. Бандеру вже 31 рік, а в нього навіть дівчини ні разу в житті не було. Хтось, звичайно, скаже, що красава, справжній сігма, але як на мене, то все ж сумно це все. Ну і я тут щось подорожував по світу і чисто випадково зустрів Рагаю, <laughs> правительницю Синьої імперії, коротше, зустрів. У нас з ними тепер був мир, і я так дивлюсь, ну наче дівчина красива.
I don't know you. I suppose you should tell me your name.
Так, жінки, да, значить, ага. А як, а що взагалі, ну, пішли в нарди грати. Блін, я тільки в дурака онлайн вмію, а що тут робити? Якось не хочеться просто програвати, треба показати, що Бандер так-то чоловік інтелектуальний.
Ну, піддався я, звісно річ, щоб не засмучувати дівчину. О, тут, до речі, просто можна напряму сказати «давай одружуватись». Так, о, це що? А, так мені ще й грошей за шлюб дадуть. Та ти що, просто казка. Чи я щось не так? А, то це я маю гроші платити. 80 тисяч гривень! Усі мої коні, а їй цього мало? Я, значить, останній романтик у пошуках своєї другої половинки від чистого серця прийшов. А вона, да їй лише мої гроші й коні треба. Ригачка ти меркантильна. Та пішло воно все до дупи. Там якраз турнір у Данустиці. Не! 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 Смокчи! Їж гівно! Не! Фух, ну наче полегшало. Ну що ж, пішли тоді щастя десь у іншому місці шукати. Тільки от, на жаль, усі війни закінчились, і наразі наша знать навіть не розглядає можливості розв'язання якогось конфлікту. У мирні часи від відряду найманців особливої користі немає. Але в мене є ідея. Якщо ми тупо зарейдимо якесь нікому не потрібне село і повбиваємо ще цілу купу невинних беззахисних селюків, то конфлікт почнеться сам собою. Я, звичайно, втрачу цілу купу поваги, але похуй. Головне, що знову можна буде грабувати та вбивати, а як вам відомо, чоловікам у цьому світі більше нічого і не треба. Доєднуємось до армії нашого правителя. І... дім, рідний дім. Щоб ви розуміли, то лише за одну битву Бандера Степаненко вбиває 41 противника.
War. War never changes.
Звісна річ, що це позитивно відображається на наших фінансах. Після однієї з битв спілкувався тут з Уквідом, і якось слово за слово той запропонував шлюб з його донькою. Усього-то за якихось 102 тисячі середньовічних гривень. За дівчину, яку я жодного разу в житті не бачив і навіть не знаю, скільки їй років. І навіть не знаю, чи то взагалі дівчина. Звісна річ, що я погодився, і в Бандери Степаненка нарешті була дівчина. Усього то по ціні 10 ламберджамберів. Дайте я на неї хоч подивлюсь. Так, ну сподіваюсь, що то не вона. Ага, ось, знайшов.
Peace to you.
Ну, варта кожної копійки. Ніфіга в неї, до речі, куртка крута. А ну я візьму на секунду. Блін, да вона краща за мою. Добре, що ми з нею одного розміру. Але не хвилюйтесь, я не лише відбираю, а ще й даю. Ось цей прекрасний шолом. Ну, щоб по голові не прилетіло там в якійсь битві. Адже ну, я за неї 100 тисяч віддав, тому так, тепер я буду з нею в кожну битву ходити. Якраз прямуємо на штурм замку.
А ну чекайте, це вона? Реально моя жінка ось як в тому шоломі. І перша йде, нічого не боїться. Ось це справжня жінка, не те, що та ригачка. Ну і так захопили ми ще один замок, і вгадайте, кому він дістався. Звичайно, що улюбленому зятю Уквіда. Тож, підсумовуючи, Бандера Степаненко має два каравани, два замки, чотири села, сильну і прекрасну жінку, високе положення у суспільстві, професійну армію сотні елітних кінських воїнів. Одним словом, він має успіх. А що для цього знадобилось? Ну, по-перше, це пограбування селян, по-друге, це пограбування караванів, ну і по-третє, це незаконне розв'язання воїн, що привели до тисяч невинних смертей. Якусь мораль шукайте тут вже власноруч. А я дякую вам за перегляд, а особлива подяка, як завжди, членам.